Доброго всім морозного, святкового, новорічного ранку. Притом снігового. Вітаю вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю всім, всім підписникам і гостям каналу мого. Бажаю всім здоров'я міцного, воно нам потрібне, терпіння, Божого благословіння і, звісно ж, миру всім. На що ми і, і чекаємо так довго. Ось зараз я вам покажу і розкажу про як обрізаються обрізку остинських троянд. Остинок, англічанок. Зараз я це вам розповім. Маруся, як завжди, в мене оператором. Ось вона в кадрі. Сідай, Маруся, на скамеєчку і будемо розповідати. Сидіти на скамейки не можна, я просто стоя вам розповім. А ви хочете, занотовуйте, щоб, щоб знали, щоб знали більше. Багато моїх нових підписників – це новачки у трояндарстві. І щоб як, якось облегчити їх, їхню ну, трояндарську цю справу, я хочу роз, розповісти, а, про помилки я розкажу ще. Про помилки, які я робила на початку свого шляху, які виправляли, виправляю і до сих пір. Це я розповім про свої помилки в трояндарстві. І я тепер тільки і переробляю сад. Ну, наскільки, наскільки це вже можливо, звісно. Уже багато я вже не викопаю троянд, вже такі великі вже зросли, я їх вже не трогаю, звісно. На перших порах я все робила невірно. Я сад сажала для прикраси двору, для себе. Я не, не продумувала, яку троянду саджати, бо вони прийшли без назв, але з квітками, деякі, деякі. Саджала декілька років і зараз ще саджаю. Тож саду моєму шість років буде весною. Всьому повністю. Ну, якщо ще не вважати, що в мене три роки росли штамбові троянди на тій стороні, то це буде десь уже дев'ять років, як я займаюся сама трояндарством, без чоловіка. Раніше цим займався мій чоловік. Це зараз можна знайти велику кількість інформації, а в наші вісімдесяті тільки по книгах навчалися. Цим займався мій покійний чоловік. Поїхав додому до місцевого роз... трояндаря і накопав там троянд чайногібридних, червоних і білих по п'ятдесят штук. Висадив ряд червоних, ряд білих. Це було красиво і стильно. Мені ж приходилося создавати сад без дизайнів, як зараз, а своїми мозолями і руками. В чому була вже моя помилка в розоводстві. Ну, если б, да, если б действительно ти продумав просто все, ну я ж не думала цим займатися просто. Я хотіла посадити там для себе, бо я ж його сад просто уграла, називається, ну, гусями тоді, качками. Ну, я просто вирішила посадити в пам'ять його там, ну, п'ятдесят штук, ну, може, хай сто штук там. А потім почалося вже те, що почалося. Ось Марусечка. Тут вона в нас. Тут моя золота. Сиди, я буду. Я сотнями стала скупати троянди, не думаючи про групи, кваліфікації, сортність. Підсаджувала багаторічники і однорічники, а потім викопувала з одного місця на, на інше, що викидала. Щоб сад виглядав вірно, він повинен мати свій кістяк. А кістяк саду видають це високі плетисті троянди. У мене є вони, звісно, я сажала спочатку і, і такі ж троянди. Ну, вони ж теж, які швидше ростуть, які довго ростуть, які теж пересаджувала, бо не ростуть на одному місці, на друге саджала їх. Тепер у мене багато є багаторічників цих чи тих кущових тих, чи не кущових, а плетистих троянд. Багато. Он навіть стоїть от перед вами, оце плетиста троянда Кісмі Кейт. Дуже, дуже вона прекрасна, ну я її не буду вести як плетисту, а попробую як великий шраб вести. Вона вширь піде добре, і так вона мені зробить красивий кущ тут. Дуже черво... рожеві квіти в неї, дуже ароматні. Аромат Ароматніше я не, не, не бачила троянди ще. У мене всі багато дуже ароматних ну, сортів, ну це дуже, дуже ароматна і дуже красива. Ніжна, ніжно-рожева. Так, щоб сад виглядав вірно, повинні бути високі кущі, перголи, плетисті троянди. Ну, пергол у мене нема, ну я сама он поробила, які там де перголи. Робити зараз це ж війна, ніхто цього не буде робити вже, і нікому у нас робити. Всі чоловіки майже на тому, на війні. Тож уже що сам зробиш, те і буде. Середні троянди невеликі кущі і багаторічники. І самі низькі ґрунтопокривні рослини, з ними тепліше і затишніше. Ну, у мене є і, і ґрунтопокривні троянди. Вон. Я зрозуміла вже далі, що сад повинен бути з високих троянд, але вони ж так скоро не наростуть вам. Як ми хочемо, їх треба чекати. І вони зроблять сад об'ємним, структурним. З покупки великих дерев, кущів повинно початися ваш кожен початківець, садовод. Я тут дерева всі поприбирала, вони всі старі були, тільки посаджала, ось у мене ростуть по саду, ростуть бузки. От бузки ростуть. Великих дерев я тут не сажала. І не буду саджати. Мені хватить троянд. Я істинно, от, ну, ціль я таку собі поставила, істинно трояндарство. Там лілії у мене є, вон, там лілейники є, флокси там є. Ну, таке от все є. Ну, це, це дуже рідко. І то більше в мене я поклалася на трояндарство. Троянди. Мені цікаво кожен сорт троянди зібрати у свою велику дуже колекцію. Кущі, газонні трави обрамляють красу наших троянд. Я раніше цього просто не змогла зробити. Бо сад був у деревах, кущах, клинках, е, етих, терниках, якими вирубували вишники і терники травила я е, тим отравою ж.
Чекала. А ще спилила тополю шістдесятирічну, і горіх шістдесятирічний, і коріння ще довго давало про себе знати. Так, тут був, е, он, там, е, де ось росте велика в мене, та? Бузок отой. Ото десь там був, е, ну, чоловік ще робив гусям і качкам болото таке, озеро було там у них величезне-величезне. І мені те озеро все прийшлося засипати. Зараз люди роблять ставки, а я, а я його засипала все. Тирсу туди сипала, все, навоз, там, ну, все, що було, то виносила і сипала, закидала ще, і ще рік я закидала оце, оте місто, щоб потім вже посадити там троянди вон і то, що росте, ото все. На пеньку на отому, он, що шістдесятирічний із горіха, я посадила кам'яні троянди, бо пеньок же ж був величезний. Його треба було чим-то задекорувати. Спіреї, пухареплідники, барбариси є окрасою в саду, іриси ефектно виглядають з трояндами, а ще різні ромашки, лілії, лілейники прикрашають наші сади. Рослини не вашої зони не можна саджати в сади. Троянда в тіні не буде гарно виглядати, вона буде тягнутися до сонця. Тож у тіні у мене троянд нема, у мене всі троянди майже на сонцю. Ну ті вже, що почали вон при той вже, звісно, вони підростають, виростають. Остальні, виходить, як у полутіні у їх. Ну, а та, що там під, вон, біля собаки, ото там же ж той горіх росте, там тінь опять треба обрізати усі гілки, щоб трошки тінь ту прибрати. Там троянди мало, слабо ростуть. Але ага, в розрідженій тіні троянди відчувають себе причудово. Так, чим подкорм... підкормити молоді посадки? От іще у мене оце такі питання мені дуже-дуже часто задаються. Зараз, зим, взимку. Ну, як будете ж наготувати, я розкажу вам, чим я підкормлю от, от ті посадки, які я посадила, наприклад, з, вес... з осені або весною саджаєте. От чим їх потрібно підкормити зразу ж. От з перших днів, що їм потрібно зробити? Во-первых, я це буду показувати весною. Як обрізати її потрібно буде зразу ж. І як підкормити? Ну, розповім так наглядно ж.
Під троянду добрив я не сиплю ніяких. Тільки можу робити броділку. Під, під малі. Я, я маю на увазі під оці посаджені вами молоді трояндочки. Тільки роблю бродилку. Розповім, як я бродилку роблю. Хто не знає, хай послухають. Бо я багато розповідала, то я думаю, що хто знає, ну хто не знає, хай почує. Значить, беру я рано весною бур'яни, які є. У мене ну, краще всього це кропива, але у мене кропиви немає. І мені приходиться годувати, там, кульбабки шукати, шукати чисто, ну, у мене чистотіл, вон там є, те росте, я спеціально його залишаю, щоб чистотіл, там, он, ну, що ви виполюєте, там, де перії, десь якийсь, там мишиїна попалася, все. Кидайте все. Оце я на двохвідерну, на двохвідерне відро я ріжу пів відра, нарізаю, ну, з цим не мию нічого, нарізаю, ну, щоб зовсім не було грязюки, звісно, отрусити її. Нарізаю оцієї маси зеленої і засипаю у це відро. Пів, пів відра виходить. Це відро виходить цієї маси зеленої. Заливаю водою я, на сонечко ставлю, заливаю водою, і воно у мене грає. Ну, десь днів п'ять воно грає, шість, смотря яке коли сонце, коли швидше, коли той пізніше. Ну, хай, хай п'ять-шість днів воно грає, воно вже... А ви помішуєте його, кожен день помішуєте. І вранці, і вечором, от іде, проходите мимо, десь його помішали, взяли там, ета, ну, у мене досточка, там така є паличка, я мішаю. О. Перемішали, помішали і далі пішли. Налили води, наливайте не повне, не, не повне, не до верха. Залишайте там для того. Ми ще будемо кидати ж всі остальні інгредієнти туди. От воно ви, виграло вже у вас, вже воно шумить, вже воно воняє, вже все. Значить, ми тоді додаємо. Я додаю банку е, варення, ну, любе, яке є. Хоч старе, хоч молоде, ну, яке, яке можете, та й, та й добавте туди, во, у, у цю, на цю штару. Банку варення, дві ложки цукру, пачечку <clears throat> сухих дрожжів, невелику пачку. І сухарі чорні добавляю я. От зараз, поки є час, насушіть тих сухарів чорних, щоб у вас були іменно сухарі чорні, не хліб, а сухарі.
І засипаю вс- у- усю цю, оцю брагу, е, закриваю, і воно ще в мене грає днів п'ять-шість. І лише потім я підливаю під оці ма- малі троянди. Можна не тільки під однорічки, можна і під двохрічки підливати. Якщо вона слабенька, ви бачите її, підлийте її, будь ласка. На відро води літрова кружка оцієї браги. Ну, е, я сиплю это, золу, я сиплю е, перед цим. О, Маруся мотається в мене. Е, То по- попел сиплю я, ну, перед цим, як е, перед дождиками, ото там, чи дожді, як уже, то я тоді підсипаю під кущі прямо попел. Так я не, не розбавляю, не той, а я під кущі сиплю. І от ви кожну пролієте десь два-три, ну три літра десь получається, два то мало получається. Десь після, особливо як в- волога земля, після вологої землі і починайте ви поливати їх, щоб земля волога була. Трошки канавочку там зробіть, щоб вокруг куща, щоб е, не витікала та вода. І акуратно ви все це зробите. І як ви зробите його два-три рази, у вас кущ, звісно, ви його зовсім не впізнаєте. От оце про броділку, що, що я хотіла розповісти. Бо всі ж спрашують, що ж робить тим трояндам, які малі. Та що ж воно все, все не так. Ой. Ж не виходила вже. А, де воно в мене там? Так. Далі йдемо. Висаджуйте на невибагливі, ро- невибагливі рослини з вашої кліматичної зони, які цвітуть і в дощ, і в спеку. Роз, розбавляйте троянди флоксами, дельфініумами, мальвами, декоративними невисокими травами. Спочатку саджала багато однорічних рослин, а тепер не саджаю, краще посадити багаторічники.
Я з роками посадила велику кількість троянд. Багато я прибрала із саду. Зразу говорю, багато поприбирала. Багато мені, ну, таких, як я, по, ну, видались не такі, як я хочу. Я їх поприбирала з саду. Ну, зараз стараюся вже не, не прибирати, бо вони довго тупо ростуть же ж все одно. Той же ж у мене сад вон старіший, то, звісно, він вже прекрасніший. А це ж молодіж тут уся, вон теж в цьому році вон понасаджувала, скільки там он буде їх в ту сторону. Ніяк же ж не могла її досадити. Я ж великі тоді повикорчовувала сюди червоні троянди. Бо вони, отож, ржавчину підхватили, оказується, від ржавчини, а мені всі, ой, ви той уберіть, бо вони ж пропадуть, у мене ржавчини ніколи не було, я не знаю, що воно це. Ну, ну я їх і повикорчовувала, взяла. А вони, оказується, ті ще не викорчувала, вони, я їх весною бризнула, і вони вижили і, і, і живуть, і стоять собі. Так що не, не спішіть викидати. Я не боюся ні шипів, ні колючок. І взагалі, коли ти любиш цю рослину, вона в тебе ніколи сильно не впнеться. Я все роблю без рукавиць і не маю колючок. Вона тоді відповідає взаємною любов'ю. Якби я робила трояндарій зараз, він би був іншим. Але час не вернеш, і треба підсаджувати і милуватися тим, що маєш. А я маю сад більше п'ятсот кущів троянд. І кожну троянду я люблю. Ну от, це моя розповідь. Хто все запорошила така. І тут он, скамеечку, і там, он, дивіться, яка пороша, прямо все, все на... Ну, воно розтане, звісно, от сонце зараз припече, воно розтане. Ну, а так. А потім розкажу, як підрізати буде остинки. Ну, це буде потім. Ще колись вийду і розповім, як остинки залишати. Ну, я в цьому році багато обрізала троянд. Як мені? Їх можна обрізати по правилам, можна обрізати, як вам хочеться. Ну, якщо як вам хочеться, воно не завжди може получитися тоді. А якщо от трошки по правилам, тоді, звісно, буде красивіший сад виглядати.
Так, це, оце так воно виглядає зараз. Гібіскус, от я за гібіскус ще хотіла. Я бачу, що гібіскуси обрізають вовсю. Дівчата, гібіскус не обрізається, він обрізається тільки весною. Зараз такі зими, що він вегетувати почне. І випусти вам листя ще. Ну, а вони вже давно пообрізали, то й все, поправлялися. Та я б теж його обрізала, що ж мені там обрізати, я його за секунду обріжу. Тільки весною обрізається гібіскус, щоб знали ви. Хто не знає ще і хто посадив, то знайте, що гібіскус обрізається весною. Ось так виглядає воно в сніжку зараз. Красиво. То було таке тьмяне все, чорне, а це ось сніжком покрите. Ну, от так я з вами і розрадилася. Я давно вже не виходила в ефір. Спасибі, хто був зі мною. Ще раз вас з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нам всім здоров'я, процвітання і миру, перемоги. А там всього, чого ми хочемо, все буде з нами. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.